Е, так, сьогодні у нас дегустація груш та одного яблука. Значить так, тут у нас є яблуко, це муттс, васа чи васа, е, груша яблунівська, млиевска і ця сікаші. Значить так, розкажу вам трохи про смаки. Оце яблуко муттс досить добре збереглося. Зараз вже березень. Збирали ми це все літо. Вже сьогодні все я протестував, просмакували ми. Це васа. Ну, такі вони невеликі, чи те, що лишилося, в принципі, було. Хлопці позривали. Солодко-терпкувата. Тобто не дуже солодка. Е, тоді чуть-чуть солодша. Це от буде ця млиевска зимова. Вона досить така тверда, дуже гарно зберігається. Так як я кажу, вже зараз березень. Тобто це помірно солодка, хто не любить дуже солодко. Ця далі яблунівська, вона як мід. Але бачите, вона отут вже має такі. Тобто є гетеротрофи такі штуки, які роблять, вже йде ніби як процес гниття, але вона така, як мід, просто як цукор. Одну грушку з'їсиш, більше, напевно, не зможеш з'їсти. Тобто дуже солодка і дуже, дуже смачна. І в цілу зиму вона от простояла. Ще були інші сорти, вони всі пропали, то слимаки там залізли, то миші. І оці якби лишилися самі такі стійкі до виживання. І саме є, оцей був цікавий сорт, це якась японська груша сікаші, але дехто каже на неї секуї чи щось таке подібне. Смак зовсім незрозумілий. Такий цікавий, вона така хрустка, тверда, тобто дуже тверда. Е- смак нібито як є присмак трав, от як тархун, щось ніби як чуть-чуть динію чути. І такий запах дуже дивний. Е, тобто, думаю, варто собі посадити оцю і, напевно, цю солодку і оцю зимову. Ця дуже добре зберігається. Ну і ця, як бачите, цілу зиму простояла вона як камінь. Дуже легко кусається, хрупка. Дуже цікавий в неї такий смак.
Так що буду я, напевно, садити цю яблунівську дуже солодку, млиевску, так як вона довго зберігається, тверда, і ця теж тверда, і цікавий смак. Основне, що добре зберігається. Ця, думаю, посеред зими треба їсти, це, напевно, січень, лютий, до лютого. Отак вже от видно місця. Ось. Ну і це муттс яблуко зберігається дуже добре, от воно тверде. Всі збоку позгнивали ті решта експериментальні варіанти. Минулого разу я відео знімав. Це залишилось саме таке стійке. Це вони не кроплені нічим. Все воно як є. Воно як виглядає ніби як яблуко, але це є груша. Ось такий от результат.